Друзі, всім доброго дня, вітаю на майданчику AutoPOINT. І в нас, нагадую, що знаходиться Skoda Octavia A5 в універсалі на максимальній комплектації. По автомобілю ми маємо лінзову передню оптику, омивачі передніх фар, передні протитуманні фари та передні парктроніки. Автомобіль в такому гарному чорному кольорі, на легкосплавних дисках та літній гумі з гарним протектором. Автомобіль на 2009 року випуску на бензиновому двигуні об'єм 1,8 літра, пробіг становить 250 тисяч кілометрів, механіка. І всього-навсього, що підкупає даним автомобілем, вона коштує 8,5 тисяч доларів. Позаду у нас також знаходяться задні парктроніки, задні протитуманні фари. Та якщо вам буде не вистачати об'єму багажника, то ми можемо причепити причеп, адже в нас є фаркоп. Також маємо міський багажник в охайному стані. Під полом багажника ми маємо запасне колесо, домкрат, балонний ключ та буксирувальний крюк. По салону ми маємо повний електропакет, регулювання та підігрів зеркал заднього огляду, також складання зеркал заднього огляду. Датчик світла та дощу, комбінований салон, тобто шкіра та текстиль в гарному доглянутому стані з ручною підтримкою збоку. Також присутній у нас клімат-контроль, круїз-контроль, бортовий комп'ютер, приборна панель. Також маємо блок управління мультимедією, клімат-контролем, підігріви передніх сидінь та задніх сидінь, відключення системи ESP, також відключення парктроніків та датчик тиску в шинах. Коробка у нас механіка на 5 передач, маємо попільничку, центральний замок, два підстаканнички та зручний шкіряний підлокітник. Також присутнє автозатемнення зеркала заднього огляду, регулювання люком, адже він у нас присутній. Перейдемо до заду салону автомобіля. Шкіряний диван з текстилем в гарному доглянутому стані, на айсофіксах. Присутній великий зручний шкіряний підлокітник з таким нішою, щоб хранити аптечку або ж власні документи. Також підігріви задніх сидінь, ще раз повторюсь, та ніша для власних речей. Автомобіль у нас свіжо пригнаний з Німеччини, один власник по Україні. Тож, друзі, заглянути тест-драйвом даного автомобіля запрошую в місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.